Привіт! Ви на каналі Дмитро Гемплеї. Сьогодні ми будемо проходити The Child of Slendrina. Це передостання частина. Ой, я вже буду починати, бо мені скучно, це вже мільйон раз, коли записую це відео, це просто капець. Скіп, там нічого цікавого з першого разу. З другого. Жах. І то я більшості тупив, це те, що я не відкривав ці дверки, де не було ключів просто. Ой, я надіюсь не тупити. Я відкрию зразу цю. Ти мене не відкривався, я тебе відкрию. Ну я дебіл, ну я дебіл. Ну тільки я так можу дебілізмом страждати. А, ну дякую, у вас тут теж нічого нема. Все так, як я люблю. Тут закрито, я знаю. А, тут тільки крім шприца ніфіга нема. Дякую. Тобі здалось. Я цигана. Я від циганів. Я тебе вкраду зараз. Не кажи, що тут теж нічого нема. О, є. Його не можна побачити. Тут нічого нема. А чого там нічого нема? Там повинен бути ключ. Дайте мені ще 4 ключа, і я буду щасливий. Саме ключа, а не ці частинки золоті. Ну, взагалі одне питання, як ми їх складуємо, якщо, щоб склеїти це треба якийсь там, я не знаю, клей. А це ми просто взяли до кубки склали все, типа ключ є. Тут двоє дверей закритих. До побачення. Ти пішов? Я так і думав, що в нього є ця частина. В підвалі двоє дверей. Головне не затупити. Головне не затупити, бо я таке тупе, що якщо я затуплю, то це просто провал. Це просто провал гри. Дивіться, от добре я знову глянув. Попередній раз воно там само було. Закрито. І тут закрито. Буде ключ.
Слендер, іди нафіг від мене. Бум. Я прям так злякався. Дякую, дякую. Та що, коли я записую відео, у мене собаки гавкають. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day gave it to I gave it to this dream. Summer frontiers, I want special, special. О, що у нас тут ніфіга нема. Це все прям так, як я люблю. І у всьому у мене один ключ. За що мені це, скажіть? Ну ладно, два ключі. Де їх можна потратити? Я, напевно, потрачу їх на тільки двох кімнатах. Не робіть моїх помилок. О. Два є ключа. Я не він мене вкусив. Я хотів, щоб він мене вкусив. Так, хоч би тут всі обшарив. Остається двоє дверей. Ось. Остається двоє дверей у підвалі. І виходить, в мене буде ключ. Тільки де ці двоє дверей, я вже не помню. От, вроді би одна тут. В якій ніхрена нема. Серйозно? Я йду, дивлюсь, щось сіре. Я спочатку подумав, здалось. Ніфіга. І якщо я не нажав там попередні рази, то я б його не побачив точно, того що я перезаписую це вже в 20. Я збився, який щось там з 20 якогось там разу. І була тут закрита дверка. Да. Які пусто. Та я не. Блін, другий поверх. Ну, не другий, ну це типу підвал, а там перший поверх. Я забувся глянути ванну. Вона появився, пропав, хоча я навіть не відвертався. Це якісь такі не фокуси-покуси, що то капець. Тут то коментувати, кстати, нема чого. Тож. Господи, де та кімната? Ось тут десь начебто. Да-да-да.
Не поняв. Так, стоп. В підвалі було двоє закритих дверей. А, фу, фу, господи. Добре, тепер я щось там. Коротше, простими словами, я маю відкрити сейф. Тюм, тюм, тюм. Та-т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 а. Головне, щоб реклама в кінці не вилізла. Головне, щоб реклама в кінці не вилізла. Оцього я боюсь. Топ, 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 топ. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, радуйся, земле. Слендеріна злиться. Іди, Вова, блін, це стрьомно. Я щось думаю, що воно на мене впаде. Ти біжиш за мною. Ти йдеш? Ходи. А воно реально валитись може. Ту-ту-тун. Ту-ту-тун. Блін! Тин-тин-тин. Тин-тин-тин. Блін. Валим. Я думаю, ну, кімната червона. Біжим, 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 біжим. Бляха! Ё-моё, мене щось під ногами впало. Я тебе крикну. Бляха, та що у вас тут все валиться якесь таке? Ё-моё! А мені може не туди? Я не піду туди. Я не хочу. Ну ладно. Так, що у нас тут? Що у нас? Що у нас? Я на монтажі або я його ну, змонтую, типу, напишу, що тут йдеться. Або, скоріш за все, ні. Ну, 100% ні. Ну, я попробую, але не даю гарантії. Я надіюсь, ви пив чайок і щось брали собі до відео, того, що відео вийшло, ну, трошки цікавим, того, що мені було стрімно бігати по підвалу. Ось, але я трошки був і злий, трошки злий сьогодні. Ось. На цьому відео ми будемо закінчувати. Це була остання частина Слендеріни. Далі на Слендеріна X, зарані вам скажу. Але я її вже запишу через... Яке сьогодні? Сьогодні четвер. Я, мабуть, в Завтра запишу, а в суботу викладу вам відео по Слендеріну X, де ми її пройдемо. Це буде фінал. Ось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, здається, вам сказав. А, і напишіть любий коментар. Просто от любий. Любий. Ось, навіть букву А напишіть, просто що-небудь. О, навіть можете якісь запитання мені задати, я вам відповім. Ось. О, і підписуйтесь, головне, от просто от дивлюся, передивлюсь відео, багато переглядів, от, наприклад, але троє підписників. Ну, лайки, звісно, да, добре, що там, якщо хтось там ставить. Ось. Але мені підписники, мені головне ви. Перегляди то таке, мені головне, щоб на мене люди підписувались. Ось. Ну, на цьому будемо закінчувати. Всім goodbye. Па-па-па-па!